Ми з вами прямуємо улюбленим променадом всіх трускавчан і гостей міста. Чудові вілли. Слухайте, відчувається ще якийсь такий побожний трепет. Вілла Моцарт. Здається, тут якось зупинилось життя, і ми в якихось роках тридцятих, двадцятих тут би зупинились, погуляли. Дуже гарно. Звичайно, вже менше залишилося квітів, хоча тут дуже багато туй, які вічно зелені. Трохи далі зараз побачимо костел. А така дуже гарна вілла парк. Кожну з цих віл ми обов'язково з вами зайдемо, подивимося. І, можливо, хтось з вас захоче тут залишитись, хоча б на одну ніч відчути себе. Знаєте, в якомусь такому часі, коли Трускавець були золоті роки Трускавця до Другої світової війни. Ну, завжди хочеться, знаєте, як пограти в рольові ігри. Входиш в чужу роль, проживаєш частинку чужого життя. Це завжди цікаво. Тут римо-католицький костел і статуя Папи Римського Іоанна Павла Другого. Доріжка продовжується, але ми з вами прямуємо. Ну, хочу вам показати ще моє і не тільки моє улюблене дерево. Ми знаємо, всі з вами є плакуча верба, правда? А ось тут такий плакучий бук. Листячко вже трошки пожовтіло, але все одно він, ну слухайте, просто неймовірний. Гілочки спадають, дерево дуже старе, там можна заховатись цілій компанії. І е, гілочки так спадають, утворюють такий своєрідний кокон. Ну і ззаді так будують нього дуже цікавий такий якийсь готель, бутік Рафаель. Ну, по стилю дуже підходить. Одне з самих красивих дерев в Трускавці – плакучий бук. Дивіться, таке монументальне дерево з елегантно спускаючими такими гілками, плакучими гілками. Стовбура практично не видно. Зараз осінь, тому листя і зелене, і ось таке жовте. І ви знаєте, воно має багато років, десятків, ну, мабуть, ніхто не знає скільки, але ціла компанія людей може сховатись всередині цього бука. Ми зараз зайдемо. Ось так, бачите? Спускаються донизу гілочки. Ось так, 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 так. Тобто стовбура практично не видно.
І ось так воно виглядає вгорі. Гілки переплелися старі. Слухайте, неймовірно, як у казці. Мабуть, поети тут ховаються і складають свої вірші, а художники малюють картини. Неймовірно красиво. Плакучий бук. Хочу, щоб ви відчули себе тут, як у